Друзі, привіт! В роботі сьогодні комплексно машинка Audi A6 C6. S-лайновська вона комплектація, там S-лайновські сідухи, в общем. Ну, ми потім ще подивимося в салончику, будемо повністю її мити, воскувати, щоб пофоткати, щоб вона трошки блистіла. Бо стан, звісно, в неї отакий от. Бачите, це просто, я не знаю, я так не їжджу, чесно, ніколи. У мене машина майже, ну, якщо морози, то не змивається, але в морози вона так не запускається. Тому зараз ми це все гарно вимиємо, підпаримо. Але то зараз ми ще по салону побачимо, поговоримо. Що, друзі, машину я вже відмив, як бачите. Вона в дуже поганому стані, насправді, по лакокрасочному. По салончику у нас чистенько, машинку я робив десь 3 місяці тому. І вона ще так сильно органікою не забилася, так як зимою вона, ну, ми не так сильно потіємо насправді, як літом. Але під ногами насипало піску на коврику і тут трошки по краєчках, то ми це заберемо. Це така машинка буде догляд плюс. Бачите, тут теж. Через, знаєте, через що? Через те, що машина грязна, ручки грязні, пальці грязні. Сідаєш і відкриваєш козирьок, щоб подивитися, чи в зубах щось не застрягло. От тому машину треба мити, <laughs> щоб доступ в машину був чистий. Так, ззаді нас повний порядок, окрім того, що десь якісь, певно, залетіло, коли я мив. В загальному все гарного сірого кольору матового, як має бути. Трошки видно, хтось ззаді сідав разок два, але це попилососиться, не проблемно. Не проблемно. Бачите, то есть собі раз помив і катаєшся, кайфуєш. Тому, коли берете машину, відмили і їздите отако, доглядаєте за нею тільки потім. Так що, друзі, отака от машинка після мене і до мене. Але, як я казав вже в сторіс, вона ще в Європі бачила хімчистку. Нібито аля. Зараз ми подивимося, чи в ковролін наляли хімію. Я думаю, що вони просто повитирали, бо машина після мене була в гарному стані. І плюс-мінус він за місяць попав в Європу. Окей, друзі, бачите, тут же чистий козирьок, тут же ніхто особо не сідає, не заглядає, чи щось застрягло, чи ні. Норм, норм, норм. Все чистенько, видно, що недавно машина робилася. Але ми зараз її доб'ємо до ідеала. Зовні як до ідеала. Ну, навоскуємо, змиємо смоли, бітумки, бо вона не мита довго. Треба чистити лак, бо він такий аж, це пилюка, бадлюка вбилася в лак, його треба зараз трошки очистити. І тоді навоскувати, щоб блистіло файно.
Що ж, друзі, як бачите, відмив її, витер, змив ті всі жири, бітумку, коротше, все я по ній зробив, щоб підняти гарний колір, але риски, в неї риска на рисці. От так от, я не знаю, як показати. Ну, в общем, кузов гарний, чистий, лак чистий. Коротше, можна потерти, можна добитися якогось ефекту. Тут ряжухи, диски я трохи повимивав, але вони теж такі іменно недоглянуті, коротше. Треба за всім доглядати, так само, як за лакокрасочним. І тоді буде машина давати. Тобто я, наприклад, свою машину так кожного місяця стараюсь відмити, хоч вона в мене чиста, тут трошки запущена. Ну нічого, в салоні тут, звісно, на такі роки бомба. Так, я вже казав, я її робив. Тобто вона вже була особа там без органіки, пісок грубий був вибитий на ній. Ну, в общем, тут чисто, як я кажу, догляд плюс. Тобто ми трошки помили цю сідуху, пробили потолочок, все тут гарно чистенько. В общем, круг вона зараз чистенька, так я вже пройоми добив. Машина на продаж, приїду дивитися, щоб все остальне подобалось, крім кузова. Хоч, на мою думку, було б краще все-таки попідкрашувати, щоб краще виглядало все вкруг дуже гарно. Отак от. Гарно сіренько, все заматовано, все так, як в Німеччині колись це все було задумано. І ще помив підкапотку.